Абстинентний синдром, синдром відміни виникає у хворих на алкоголізм під час стримування від споживання алкоголю під час тривалого масивного пияцтва. Симптоми цього синдрому складаються з постінтоксикаційних симптомів і симптомів, характерних для алкоголізму. Серед постінтоксикаційних розладів найбільш часті такі, як головний біль, запаморочення, загальна слабкість, розбитість, спрага, сухість у роті, відсутність апетиту, рідкі випорожнення, підвищення артеріального тиску, неприємні відчуття в області серця, животі, поганий настрій, зниження працездатності. У хворих на алкоголізм описані симптоми звичайно поєднуються з руховим занепокоєнням, дисфорією, дратівливістю, сильним бажанням похмелитися. В стані алкогольної абстинентності мають місце ознаки хронічної інтоксикації Ц Н С, тривожний сон з яскравими неприємними сновидіннями, збільшена чутливість до звукових подразників, значний тремор язика, рук, усього тіла, пітливість, тахікардія, ністагм.